З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове чудове надходження. Це у нас Skoda Octavia восьмого року, один і шість M P I з газовим обладнанням на механічній коробці передач. Європейська з одним фарбованим елементом. Народний класний автомобіль, тонована по кругу, на оригінальних на колпаках, але зимова гума є в комплекті. Також у нас по задній частині без парктроніків, але є камера заднього огляду, велике багажне відділення взагалі вне конкуренції. Задній ряд сидінь у нас текстильний салон сірого кольору, в принципі, без ніяких зауважень, склопідіймачі для переднього ряду сидінь. По передній частині у нас всі чотири склопідіймача, також електрорегулювання дзеркал з підігрівом, механічне регулювання водійського сидіння, газове обладнання управління світлом, двісті сорок одна тисяча кілометрів пробігу, ну майже двісті сорок дві. Android магнітола, кондиціонер, механіка, ручничочок, світла стеля, в принципі, авто в дуже класному доглянутому стані. Заїжджайте до нас в автопарк на Сумську два. Авто можна придбати в кредит лізинг, також за готівковий розрахунок.